Коли Христос сказав спокусникові: не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Він повторив свої слова, промовлені понад 14 століть тому до Ізраїля. Господь Бог твій вів тебе по пустині ось уже 40 літ, і впокорював Він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе маною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб показати тобі, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. У пустелі, коли закінчилися всі харчові запаси, Бог постійно посилав своєму народові у достатній кількості ману з небес. Цей досвід мав навчити до того часу, поки вони довірятимуть Богові та ходитимуть його шляхами, Він ніколи не залишить їх. Нині Спаситель застосував на практиці науку, якої колись навчав Ізраїля. Слово Боже було підкріпленням ізраїльському народові, і саме це слово було дане Ісусові. Він був впевнений, що Бог свого часу дасть полегшення. Він пішов у пустелю, тому що корився Богові і не бажав отримати їжу за пропозицією сатани. Перед усім Всесвітом, який спостерігав за усім, що діється на землі, він підтвердив, що краще знести будь-які страждання, ніж ухилитися від волі Божої навіть у найменшому. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Буває, що послідовник Христа потрапляє в такі умови, що не може водночас служити Богові і продовжувати займатися своїми світськими справами. Іноді здається, що послух простим Божим вимогам позбавить нас засобів існування. Сатана постарається вселити думку про те, що віруючий повинен пожертвувати своїми переконаннями. Однак єдине, на що ми в цьому світі можемо сміливо покластися, це Слово Боже. Шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. У земному житті відступлення від волі Небесного Отця у жодному разі не призведе до добра. Пізнавши силу Його Слова, ми ніколи не приймемо пропозицій сатани з метою отримання їжі або врятування власного життя. Нашим єдиним запитанням буде, що каже Господь? У чому суть обітниці? Зрозумівши відповіді на ці запитання, ми, по-перше, будемо коритися Богові, а по-друге, довірятимемо Його обітницям.
Під час останньої великої битви із сатаною вірні Богові побачать, що вони позбавлені будь-якої земної підтримки. Оскільки такі люди відмовляться порушити Божий закон, на догоду земним володарям їм заборонять купувати і продавати. Врешті-решт буде виданий наказ вбивати їх. Але дітям Божим дана обітниця. Він на вершинах буде жити, скелі укріплені будуть його захистом, хліб буде даний йому, води в нього не забракне. Саме цією обітницею будуть керуватися діти Божі. У той час, коли землю спустошить голод, вірні Богові будуть насичені. Вони не осоромляться лихої години і не наситяться голодної пори. Пророк Авакум бачив останній тяжкий час у видінні, і його слова є вираженням віри церкви. Та хоч би й не зацвіла смоківниця, писав він, і не було б врожаю у виноградниках, хоч би підвів плід оливкового дерева, і ниви не родили б більше хліба, зникли з кошари вівці, і не стало в хлівах скотини, я все ж таки в Господі тішитись буду, радітиму і буду веселитися у Бозі моїм Спасителі. Найважливіше, чого ми можемо навчитися на прикладі першого великого спокушення нашого Господа, це панування над апетитом і власними пристрастями. Протягом усіх століть спокуси, які волали до фізичної природи людини, мали найбільший успіх у справі розтління та деградації людського роду. Нестримання – ось засіб, яким сатана руйнує розумові та моральні сили, дані Богом людині як безцінний дар. Таким чином, людина втрачає здатність розуміти вічні цінності. Схиляючи до потурання чуттєвим насолодам, сатана намагається стерти з душі людини всякий слід Божої подоби. Хвороби, викликані нестримним розгулом пристрастей, деградацією і моральним занепадом суспільства, чим відзначався світ при першому приході Христа, будуть ще жахливішими перед Його другим пришестям. Христос проголосив, що наш світ уподібниться до суспільства перед потопом, а також жителів Содоми і Гомори.
Всі помисли людських сердець будуть постійним злом. Сьогодні ми знаходимося на рубежі цього жахливого часу, і нам дуже потрібно засвоїти урок посту Спасителя. Лише пам'ятаючи про неймовірні страждання, які переніс Христос, ми усвідомлюємо, яким злом є неприборкане потурання своїм бажанням. Приклад Христа свідчить, що єдина наша надія на отримання вічного життя полягає в тому, щоб підкорити свої пристрасті та бажання волі Божій. Ми не в змозі власними силами приборкати вимоги нашої грішної природи. Саме в цьому сатана й спокушуватиме нас. Христос знав, що сатана не залишить жодної людини, використовуючи її успадковану слабкість, аби підступом і обманом звести тих, хто не довірився Богові. Пройшовши дорогою, якою має йти людина, наш Господь приготував нам шлях до перемоги. Не з Його волі ми зазнаємо поразок у боротьбі з сатаною, але Він не бажає, щоб ми були заляканими або збентеженими підступами змія. Будьте відважні, підбадьорює він, я переміг світ. Нехай той, хто бореться з непомірністю в їжі, дивиться на Спасителя під час його спокушення в пустелі. Пригадайте його агонію на хресті, коли він з болем простогнав, прагну. Він переніс усе, що тільки може випасти на нашу долю. Його перемога – це наша перемога. Ісус завжди покладався на мудрість і силу Небесного Отця. Він сказав: Господь Бог допоможе мені, тому я не осоромлюся. Я знаю, що не завстидаюся. Ось Господь Бог допомагає мені. Вказуючи на самого себе, Він додає: хто з-поміж вас Господа боїться? Хто ходить у темряві, в кого нема світла, хай надіється на Господнє ім'я і хай на Бога свого опирається. Бо надходить князь світу, сказав Ісус, та в мені він не має нічого. Навіть за всіх своїх хитрощів сатана не міг знайти в ньому нічого порочного. Христос не піддався гріхові. Навіть у думках Христос не поступився спокусі. Так повинні чинити і ми. Людське єство Христа поєднувалося з Божественним.
Він був підготовлений до боротьби Святим Духом, який перебував у ньому. Спаситель прийшов, щоб і нас зробити причетними до божественної природи. Поки будемо сполучені з ним вірою, гріх не матиме над нами влади. Завдяки нашій вірі Бог провадить нас до того, щоб ми довірилися божественності Христа, досягаючи таким чином досконалості характеру. А як цього можна досягти, показав Христос, з допомогою яких засобів Він переміг сатану? Словом Божим. Лише словом Він міг протистати спокусі. Так написано, говорив Він. І нам даровані дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ми стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, що у світі. Кожна обітниця у Слові Божому належить нам. Ми повинні жити кожним словом, яке виходить з уст Божих. Коли вас долають спокуси, не піддавайтеся обставинам або своїм слабкостям, а покладайтеся на силу Божого Слова. Уся Його сила належить вам. Я в серці своїм заховав Твоє Слово, щоб мені не грішити перед Тобою. За словом уст Твоїх я зберіг себе від доріг гнобителя. Амінь, друзі. До зустрічі.